У червні дві тисячі шістнадцятого року на Афоні відбулись торжества з приводу тисячолітньої присутності руського чернецтва на Афоні. Саме тисяча шістнадцятим роком датується документ з підписами ігуменів всіх монастирів Афона, серед яких є підпис «Герасим, монах, милістю Божою, пресвітер і ігумен монастиря Росів». Під час святкування цієї ювілейної дати разом із паломниками з різних куточків православного світу були на Афоні й наші земляки-сумчани, клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Суми протоієрей Георгій Бавикін та настоятель Стрітенського храму протоієрей Анатолій Полос. Цього разу молитва сумчан возносилась до Бога й в Преображенському храмі, а це найвища точка Афона. Паломникам рідко дозволяють служити тут. На горі паломники зустріли і світанок. Прибули сумчани на Афонський півострів двадцять восьмого травня і пробули там до п'ятого червня, відвідавши монастир Святого Павла, Діонісіат, Дохіар, Ксенофонт, Григоріат, скит Святої Анни. Також відвідали келію, що зветься Панагуда, де жив нещодавно прославлений преподобний Паїсій Святогорець.
Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Воістину воскресе!
Одну з ночей сумчани провели в скиту апостола Андрія Первозванного в адміністративному центрі Афону Кареї. З благословення архієпископа Сумського і Охтирського Євлогія ігумену монастиря Ксенофонт священноархімандриту Олексію була передана ікона святого Георгія Побідоносця, яку написали сумські іконописці Олександр Хомейко разом з учнями. Отець ігумен прийняв ікону з радістю і сказав, що це подарунок від самого святого Георгія. Милістю Божою сумські священики також служили одночасно в двох монастирях, обидва з яких присвячені на честь святого Георгія. Отець Анатолій служив у монастирі Ксенофонт, а отець Георгій у Зографі. З п'ятого по сьоме червня наші земляки відвідали острів Корфу, де знаходяться нетлінні мощі святителя Спиридона Тримифунтського. Свято Вознесіння Господнього дев'ятого червня зустрічали вже в Україні, Почаївській лаврі.